Коли від хвилювань і негативних думок облазить голова, як то кажуть у народі, ми завжди намагаємося переключити себе на якусь роботу. І сьогодні ми вирішили прийти до нашої садиби і трішки тут позагрібати. В основному ми тут все зробили восени, але за зиму все одно шматочок роботи десь якийсь треба закрити. Тому сьогодні працюємо тут. Вітаємо, друзі, вас на каналі Петрук Агенція. Дякуємо вам, що ви дивитеся, що ви завітали до нас, за ваші лайки, за ваші підписки. Сьогоднішнє наше відео буде більше для нас, ніж для вас. Тому що я вже сказала, що ми таким чином намагаємося відволіктися від якихось поганих думок, сумбурних, які себе, скажімо так, ними накручуємо, наверчуємо, а що щось має статися погане. Поганого чекати не треба, воно приходить саме. Хорошого треба чекати. І ми на те дуже сподіваємося, що так воно і буде. Кожен із нас має свою історію. Можливо, коли ви подивитеся це відео, кожен із вас згадає той будинок, де ви народилися, де ви зробили перші кроки, звідки ви пішли в дитячий садочок, школу і звідки ви пішли у широкий світ. Наша Януся, коли приїжджає додому, а вона приїжджає рідко додому, раз у місяць. От хочете вірте, люди добрі, хочете не вірте, вона цілує стіни, вона цілує двері, вона цілує свою подушку, своє ліжко. Наскільки вона страшно скучає за домом, наскільки вона домашня. Ми теж домашні. Я, наприклад, як їду до мами за 50 кілометрів, я ще в машину не сіла, щоб їхати, а я вже сумую за домом. Наскільки я хочу додому. І тому ми дуже рідко кудись їздимо там відпочивати там, чи десь по гостях із ночовками. Ми, якщо їдемо, їдемо туди і назад, і в той же день вертаємося додому, тому що я маю спати на своїй подушці, на своєму ліжку і в себе вдома. Цей будинок, який, нагадаю тим, хто не дивився першу частину про нього, був придбаний нами у 2020 році, 20 липня. Тобто <laughs> двадцятки тут зійшлися. Для моєї мами, яка живе від нас 50 кілометрів, вона там, їй вже скоро буде 80 років, сама. Ми не маємо часу, коли до неї кататися. От було прийнято таке рішення, що треба купити тут будинок, щоб вона собі була і окремо, і разом з тим, щоб в пішій доступності від нас. Ну, не так сталося, як гадалося.
Скажімо так, у Бога були свої плани на це все. Мама передумала, а будинок залишився нам якби у спадок. Спочатку, як я вже казала в попередньому відео, дуже багато в нас було сварок, конфліктів вдома через нього. Ми були проти, ми не хотіли його, він нам просто був обузою, цей будинок. Але, скажімо так, події 22-го року перевернули все наше життя, і так не тільки наше, а й нашої країни, поставили з ніг на голову, заставили нас замислитися над тим, що життя бентежне. Хай він буде, цей будинок. Якщо він уже нам таким чином прийшовся, то хай він у нашій сім'ї залишиться. Про господарів цього будинку, ну, скажімо так, ходили легенди. Ну, верніше, не про господарів, а так правильніше сказати про господиню цього будинку, про її охайність, про її таку чистоплотність, про її господарські гарні такі якості, що вона була дуже гарна господиня, дуже така жінка, в якої все завжди було до ладу, прибрано, попрано, зварено, зготовлено. Тобто це ми побачили, цю легенду, скажімо так, ну, легенда – це ж якийсь вимисел, да? Цю легенду ми розвіяли і зробили її правдою. Тому що дійсно, так як я казала у першому відео своєму, що коли ми прийшли до будинку, в будинку була просто ідеальна чистота, не дивлячись на те, що 4 роки у цьому будинку вже ніхто не жив. У шафах досі висять її речі, в які в мене просто рука не піднімається взяти їх викинути, тому що вони всі в ідеальному стані, вони попрані, вони попрасовані, вони пахнуть свіжістю, ніби їхня господиня десь на хвильку вийшла і скоро повернеться сюди в будинок. Тому ми й намагаємося підтримувати там теж ідеальну чистоту. У дворі, звичайно, тут були, <laughs> як би це так виразити пом'якше, ну, природа бере своє, скажімо так.
Вічні ліси Амазон.
Да, тут з фіртки, скажімо так, ми лізли, ну, на півзігнутих колінах ми лізли до хати по цій ось алейці, по цій доріжці, тому що тут все було заросше корчаками, підрістом вишні. Тут, ось бачите, пеньок величезний, тут був горіх, який був, закривав тут практично все оце подвір'я, тут темнота була, хащі, так як це був липень місяць. Уявіть собі, які хащі. Тут ця територія, тут взагалі, тут була сітка, заборчик, ось бачите, повикидали, Олег повикорчовував їх.
Ці стовпи за сіткою тут теж хащі були непролазні. Вишняка, слив, підріст слив, яблуні, які вітер поламав, вони порозчахалися, валялися там наполовину засохші. На цій половині акації. Оце, що під хатою, як це вони, бузок і жасмін. Отам такі корчаки, бачите, вони зруйнували навіть і підмурок на віранді, попускали таке коріння. Отут ми, скажімо так, добре попрацювали, поки ми його довели до ладу. Ми сюди ходили день при день, 2 неділі без вихідних. Кожного ранку, ранесенько, в 4 години ранку, тому що спека стояла неможлива, вдень не можна було працювати. І ми ранесенько вставали, приходили сюди і працювали тут, викорчовували, виносили, вирізали, вирубували вдвох з Олегом, щоб ви розуміли це. Вдвох з Олегом Яся готувала їсти, приносила нам їсти, чи тут готувала, чи вдома готувала, приносила, ми обідали в день, коли була спека в хаті, ми відпочивали, і потім знов під вечір ставали до роботи. Тобто ми тут настільки втомилися, що це було страшно, але подвір'я привели до ладу. І все, на цьому, скажімо так, наша місія закінчилася. Ми прибрали тут, скажімо так, <laughs> про людське око. Так як я вже казала в попередньому відео, що мама не захотіла тут жити, приїхала, от ми прибрали, я пофарбувала хату, Яночка пофарбувала віранду. Мама приїхала, подивилася, побула тут 2 неділі і сказала: Олег, давай грузи мої подушки, <laughs> вези мене додому, бо я тут не буду. Ну, знаєте, мама ж це ж не кицька, що можна в переноску покласти та десь кудись везти. Сказала додому, значить додому. На цьому її перебування тут у цьому будинку закінчилося. І все, будинок залишився нікому не потрібний. Все, ми тут нічого більше не робили, нічого більше, скажімо так, нічого не доглядали і його просто-напросто так. Ну, є та є. Город ми там, а що це в нас на городі там було? Пшеницю, пшеницю якусь засіяли ми. Все, ні города ми не брали, нічого. Ми знали, що сюди треба прийти, просто бур'ян викосити і все. І події 22-го року заставили нас переглянути, скажімо так, взагалі функцію цього двора і цієї садиби. І от коли постало питання про те, що у цей будинок треба пустити людей, які вимушено покинули свій дім і приїхали до нас. А вони люди такі дуже, ну, скажімо так, господарі, в яких все під лінієчку, <laughs> все хоч здуй, Все кругом чистота і порядок, ландшафтний дизайн, алейки, камінчики, туї, ялинки, квіти і так далі. І от коли вони мене почали питати, там, Альона, а що це таке? Ой, а що це росте? А чому ви це тут не посадите? Ой, вам би тут садок посадити. Знаєте, мені якась така, ну, прям якась, ну, я себе неловко почувала за те, що люди приїхали і оцінили цінність цього двора, яку ми не відчули. І ці люди в нас жили тут місяць десь приблизно, да, Олег? Трошки більше місяця. І коли вони поїхали, ми, знаєте, отак ніби щось в голові переклацнуло. І ми почали цей будинок, ну, на дворі, це обійстя, скажімо так, цю садибу приводити до ладу. Понасаджували квіти. Ось це, що ви бачите, тут, що ви бачите, калина, це не наша калина, це так і була тут у бабки Насті. І оцей жасмін, да? Чи як він називається? Жасмін. Це ми... А, і черешня, і вишня. Все, оце можна сказати все, і горіх там ще перед хатою, колись теж покажу. Оце все, що тут залишилося від попереднього двору, обійстя. Все інше посадили ми. І квіти ці біля криниці, і молодий цей садок, і троянди під хатою, і туї біля того там забора, і кущі декоративні, і квіти, будете бачити далі у відео. Це все посадили уже ми. Тобто ми якось відчули те, що не можна такий двір залишити просто отак собі без уваги, ну є та є для, скажімо так, для галочки. І ми почали його вже більше так звертати на нього увагу і більше його дивитися і, скажімо так, облагородювати. Оці деревцята, які ви можете тут побачити маленькими, це подарувала мені Януся на свою останню стипендію. Це персики. І от коли вона випускалася із училища, вона каже: мама, остання стипендія, я хочу вам з папою щось за те, що ви мене вчили, мені допомагали, хочу вам щось купити. І я кажу: Яся, так, щоб була пам'ятка, давай ми купимо, я замовлю дерева, посадимо і будемо мати пам'ятку. То ось ці 5 персиків, ось цей маленький, але нічого, він тут виросте класно, бо тут сонце. Ось тут 4 персики, форзицію, метельник, ось вейгелу. Оце все купила я ось тут хурма, айва, вибачте, не хурма, айва. Ось у мене ще росте такий кущик тут.
Гібіскус. Це теж вже посадила я, купивши за оті 1500 Янусіної стипендії. Га? Троянда. Теж куплена була за ті гроші. Було їх дві, але одна чомусь там пропала, не розумію чому, а одна залишилася. Олег підказує, що обов'язково треба сказати за туї. Хто дивиться наші відео, бачили, які у нас класні туї на подвір'ї. Ось Олександр Олексійович нам теж сюди спеціально для цього двора, так як тут, бачите, забор, ну, такий не дуже файний, вкладатися сюди, в принципі, планів немає. І для того, щоб закритися від оцеї пустки, ми посадили цілий рядок туїв. У позаминулому році, по-моєму, що восени чи весною, ну, то не столь важно. Тобто у нас вони вже 2 роки, ці туї. Тут було ось його дві пропало, щось не знаю чого. Олег, у нас було ось там, де він стоїть, біля того пенька, біля горіха було дві штуки. Він їх тільки що пересадив сюди, хай вони тут приймаються. Отакий двір, отака садиба. Тому слідкуйте за своїм, дбайте. Ми, українці, господарі, ми, українці, не можемо так захаяти і покинути, щоб воно собі просто так валялося. Ми маємо нашу землю робити гарною і квітучою. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і працюйте, бо весна прийшла, за зиму відпочили, треба працювати.